В Коломиї офіційно стартував футбольний сезон. Команда «Карпати», яка донедавна представляла Печеніжин, успішно зіграла перший матч на новому для себе стадіоні. Відтепер футбольний клуб представлятиме Коломийщину у вищому дивізіоні першості області.
Футбольний клуб «Карпати» на Коломийському стадіоні «Юність» грав із надвірнянською командою «Бескид». Уже на п'ятій хвилині тайму коломияни відкрили рахунок, а другий гол представники нашої команди забили за п'ять хвилин до закінчення гри. Перед початком гравців прийшли привітати керівники міста і району, адже ця команда створена спільними зусиллями.
Навіть якщо ви мене не обрали, я би все одно був серед тих учасників, які допомагали створювати цю команду. Де би я не був на зустрічах, на виборах, всі просять, коли ж в Коломиї буде команда. Останніх п'ять ро-, останні потуги були п'ять років назад. Як ми пам'ятаємо, закінчились вони нічим, команди і сьогодні нема в Коломиї. Цей раз, щоб нам було легше, ми створюємо команду спільну. Коломийський район, Коломийська міська рада, разом створюємо футбольний клуб.
На Коломийщині завжди були достойні гравці, які представляли наш край. Ми того року район виграв перше місце в області. І на сьогоднішній день ми створили команду, спільну команду Коломия Коломийщина, де будемо відстоювати інтереси Коломийщини на спортивних аренах і будемо робити все те, що ми були не перше місце було в області, ми ж ми місто і район саме більше в Івано-Франківській області. Якщо не мати доброї, гарної футбольної команди, то нас тоді не будуть і молодь поважати, і всі решту ті, хто вболіває за футбол.
На команду «Карпати» місто і район покладає великі надії. Уже давно мешканці краю прагнули спостерігати за футбольними баталіями. Тепер вони мають такий шанс.
Хочу сподіватися, що цей раз надовго буде футбол Коломиї.
Молимося, Отче наш, за наших болівальників, за нашу українську молодь, щоб вона йшла дорогою перемог, дорогою здоров'я, дорогою Божого благословення.
Я скажу лише тільки одне, що будемо максимум все робити. Міська і районна влада, щоб болільники мали змогу ходити в неділю, так як сьогодні.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Адже дивіться, яка сьогодні погода, а глядачі є, глядачів чимало, і це тільки перша гра. Хочу запевнити, що ми будемо максимум робити, щоб футбол був в Коломиї і надовго. Важливо, що сьогодні юнаки вже виграли, вже почався, почалися в копілку залікові бали.
Амінь.
Отож, команда «Карпати» виграла два нуль. У неділю у Снятині наші спортсмени гратимуть із командою «Євромодуль». А на Коломийському стадіоні двадцять сьомого квітня відбудеться матч із Угриновим. Олександр Мензатюк зазначив, грі не завадив навіть дощ і вітер. Футболісти дарували добротну гру, а вболівальники віддячували їм за це шаленими оплесками та підтримкою.